Головна тема – шляхи допомоги тим, хто боронив батьківщину. На засіданні комісії з питань національної ветеранської політики вже є напрацювання та сформовано команду фахівців. Розроблятимуть портал, аби наблизити потрібні послуги для ветеранів. У залі присутні представники громадських організацій цього напрямку. Сьогодні вони скеровували та пропонували ідеї, адже постійно працюють із цією категорією населення та точно знають, чого потребують захисники.
Це новий напрямок для країни і багато питань зараз є там невирішених, скажімо так. Це пільги ветеранів, далі це розвиток ветерана як, як особистості після, ну, і, скажімо так, реабілітація.
Чіткий план та шляхи реалізації представники влади презентували один із напрямків у рамках стратегії реалізації ветеранської політики. Спільно із різними організаціями та державними структурами формують перший спільний проєкт.
Створення такої універсальної платформи, яку ми назвали вже «Супровід», для того, щоб об'єднати всі цифрові можливості сьогодні, які є держава, і не тільки держава, але й інші стейкхолдери ветеранської політики в одне ціле, щоб надзвичайно і спростити користування, користувачу доступ до електронних послуг.
Залучені до комісії й працівники ай ті-сфери. Вони розроблятимуть цей інтернет-ресурс. Як каже один із представників, викликів багато, проте долатимуть усе спільними зусиллями.
Автоматизація, прискорення, проникнення послуги, тобто послуги дійдуть до ветеранів, ті послуги, які вже є, які вже країна створила, але не всі ними, на жаль, можуть користуватися, тому що часто про них або не знають, або не можуть скористатися з якихось причин там, технічних, або не можуть кудись люди добратися. Це допоможе проникненню саме цих послуг, тобто ті люди, для яких вони призначені, вони ними зможуть легко, швидко скористатися.
Наразі подібні портали вже функціонують в Україні, проте ця розробка стане унікальною та міститиме усю потрібну інформацію та скерування.
Тому я думаю, що кожен, кожний ресурс, який дає можливість ветерану отримати ту чи іншу інформацію і полегшити йому життя, це буде доречний в нашому регіоні і так само, зокрема, на території України. Я знаю, що Міністерство у справах ветеранів працює над цією ініціативою, ну і ми безпосередньо, як обласна військова адміністрація, доєднуємося в плані створення чат-боту «Ветеран Хмельниччини».
Сьогодні перед комісією стоїть завдання, аби допомогти якомога більшій кількості ветеранів Хмельниччини. Адже, як кажуть представники,
Згідно концепції ветеранської політики в Україні ветеран сам має дізнатися, зрозуміти, дійти, подати, зробити, а це неправильно. Ветеран вже нічого не повинен. Він виконав свій борг перед державою. Сьогодні держава, черга за державою. І ми говоримо про те, що для того, щоб ветеран отримав те, на що він має гарантоване право, достатньо перепрофілювати вже створені цифровізовані сервіси, для того, щоб ветеран отримав всю потрібну саме йому інформацію.
обов'язок тих, хто в тилових містах, піклуватися про героїв, які ціною власного життя та здоров'я дають можливість на відносно спокійне та мирне життя. А члени ветеранської комісії продовжуватимуть впроваджувати такі ініціативи, аби кожен захисник відчув турботу та підтримку. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».